Захочеш лежати, ой, робити, робитимеш, а захочеш лежати, лежатимеш. Тільки справу давай, саме діло зробиться.
Мотузка, глина, драбина, рухи персонажів під звуки старовинних музичних інструментів. У Полтавському обласному музично-драматичному театрі імені Гоголя йдуть останні репетиції перед прем'єрою драми на одну дію «Лимерівна» за твором Панаса Мирного.
Та пекучі сльози, пекучі сльози, нові муки та пекучі сльози. Нащо ти дав мені серце?
Режисер-постановник вистави, головний режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк до акторів традиційно вимогливий і водночас не без гумору.
Тин, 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 тин. А потім а-та-та, і ножичку теж там. А, ца, ца.
Працювали над постановкою «Лимерівни» з початку червня, але фактично все зробили за 10 днів, говорить Сергій Павлюк.
Це такий унікальний досвід у мене. Тобто інколи там витрачаєш місяць, півтора, два. А тут дуже швидко все відбулося. П'єса дуже велика, дуже емоційна, і вона актуальна, тому що там стосунки батьків, дітей, любовні трикутники, нічого не зміняється. З давніх часів, як людина створилася, емоції в людей не міняються.
А я казала, я говорила, говорила, як він любить, як любить, як кохає, як кохає.
Мотузка – це взагалі таємниці з цього не роблю. Це те, що взагалі така нитка, яка допомогла насадити всі епізоди, емоційні якісь стосунки в цій виставі. Це вірьовка з мого дитинства. А у нас, хто старшого покоління, коли діти такі були вредні, як я, і тікали з хати, то по факту їх в дворі прив'язували вірьовкою, щоб вони не тікали. Все відбувається на цій вірьовці.
Та ще й колюча, а треба дбати, треба дбати, в світі жити, в світі жити, цілування, цілування.
«Лимерівна» – класика, втілена з допомогою сучасних технічних прийомів. Дія відбувається в другій половині XVIII століття. При цьому йдеться про вічні цінності – кохання, пошуки свободи і справедливості.
Мого персонажа звати Василь. Він злий на все і на всіх, тому що в нього немає грошей, і він вважає, що це винні заможні люди. Він добрий сам по собі, але він постійно похмурий і злий, в нього дуже багато думок. Через Наталю також, тому що Наталю він любить, але він не може бути з нею. Я тікаю з міста на рік, і це виходить оця глина, це все, і я ховаюсь від людей цією глиною, щоб мене ніхто не бачив, щоб мене ніхто не впізнав.
Карпо – це як маленька дитина. Він себе так поводить і робить такі вчинки саме через своє виховання, через те, що його Мама його так привчила з самого дитинства, що він не може без неї нічого зробити. Хочеться якнайтонше показати оцю проблематику саме цього твору, і як між собою взаємодіють персонажі, і до чого приводить виховання, і як це все потім впливає на наше подальше життя.
У драмі немає хореографії у звичному розумінні, лише втілення образів через пластику тіла, говорить режисер з пластики Юрій Бус.
Тут пластика іде від акторів і більше їм допомогти відкрити образи. Актор розмовляє жестами, тілом, кожним рухом, пальчиком. Пластика народжується від психофізики самого образу, ну, самого актора.
Прем'єрні покази драми «Лимерівна» заплановані на 28 та 29 червня.